Уяви, що всі твої мрії вже в тебе в кишені: гроші, вплив, вільне життя. А тепер уяви, що все це могло б бути твоїм, але ти зрадив одну річ – свою думку. У тисяча дев'ятсот восьмому році один чоловік отримав завдання дізнатися, як народжуються легенди. Його звали Наполеон Гілл. Це не був експеримент, це була інструкція до твого мозку. Якщо ти зрозумієш її, життя зміниться. Наполеон Гілл – сирота з бідного містечка. Його дитинство – це бруд, кулі, шахти. Але в ньому жевріла думка: можливо, я не такий, як усі. Його перше завдання – взяти інтерв'ю у Ендрю Карнегі, найбагатшої людини свого часу. Але Карнегі йому не просто відповів. Він поставив ультиматум. Ти готовий присвятити двадцять років свого життя, не отримуючи нічого, крім шансів знайти істину? І Гілл сказав «так». Так народився найтриваліший експеримент саморозвитку в історії людства. Гілл спілкувався з тими, хто змінив світ – Форд, Едісон, Белл, Рокфеллер. Він шукав відповідь не в їх грошах, а в їх головах. І тоді він побачив головне. Всі вони мали чітке бачення, всі вони вірили до безумства, і всі діяли, навіть коли все валилося. Форд малює перше авто, Едісон у темному підвалі. Белл намагається передати голос. Це не була книга, це був виклик. Це про владу над собою. Гілл говорив: бажання – це старт, але дія – це сила. Хочеш змін? Перевір себе прямо зараз. Запиши ціль. Візуалізуй її щодня. Повір, навіть коли сміються. Дій і не зупиняйся. У дві тисячі двадцять п'ятому році все інакше. У нас смартфони, TikTok, крипта, штучний інтелект. Але люди все ті самі. Сумніви, прокрастинація, страх осуду. Гілл вже це передбачив. Якщо ти не програмуєш свій мозок, світ зробить це за тебе. Тебе навчають бути обережним. Але ніхто не навчає вірити в себе. І от чому ти зараз тут. Бо глибоко всередині ти знаєш, що можеш більше. Успіх – це не подія, це процес.
Гілл дав тобі три ключі: бажання, віра, безперервна дія. Постав ціль, повір у неї настільки, що це злякає тебе. І кожен день живи, ніби ти вже досяг, бо успіх не зовні, він всередині. І якщо ти дочитав це до цього моменту, значить, у тебе вже є більше, ніж в інших. Ти почав думати. Закрий очі, уяви себе через п'ять років. Тепер відкрий їх. Твоя реальність в твоїх руках. Пиши в коментарях свою ціль. Підпишись. А тепер йди та створи те, що уявив, бо саме так починається нове життя. Що розум може уявити і у що повірити, того він може досягти.